Усім привіт! Сьогодні двадцять сьоме березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми з вами знаходимося в місті Києві, на лівому березі Дніпра, де компанія «Автомагістраль-Південь» реконструює автомобільний шляхопровід біля станції метро «Дарниця» на перетині вулиці Будівельників та Броварського проспекту. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Авдокушин інфо. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, лівий берег, станція метро Дарниця, перетин Броварського проспекту та вулиці Будівельників. Сьогодні я сюди їхав з великою надією, що нарешті встигну показати вам роботу бурової, тому що хлопці-буровики вже почали трохи ображатися на мене, що я жодного разу не показував їхню роботу на цьому об'єкті. Ну, це, певно, в мене вже така традиція, що я сюди прибуваю виключно тоді, коли вони розбирають свою бурову. І кілька днів тому мені повідомили мої глядачі, що розпочалися підготовчі роботи до буріння вже на місці майбутньої останньої опори цього шляхопроводу нового вже, тобто опори номер один або проміжної опори, яка має бути збудованою поблизу опори номер два старого шляхопроводу. Ну, я так собі подумав, що опору номер два ще не розібрали, тому в мене є трохи часу, але от сьогодні приїхав і дивлюся, знов-таки бурову розібрали, щойно ви побачили, як повезли кудись на інший об'єкт її щоглу. Я перепитав ще тут у хлопців, сказали мені, що вже всі одинадцять паль забурені на своєму місці отам. Зараз ми підемо туди, подивимося, як це виглядає, але більше бурової роботи в нас тут не передбачається. І я можу лише вибачитися перед вами, мої шановні глядачі, та перед хлопцями-буровиками, що знов не виправдав ваших та їхніх надій. Ну і оскільки тепер поспішати нам з вами нема куди, то давайте, як завжди, послідовно дивитися, що хлопці з автомагістралі «Південь» встигли зробити на об'єкті за той час, що нас тут з вами не було. Як ви вже здогадалися, я стою зараз біля нульової опори і старого, і нового шляхопроводу. Причому переді мною зараз опалубка складена, тепляк, з тепляка тече водичка. І я вже зазирнув за тепляк, зараз ми з вами теж разом це зробимо. Ми бачимо, що тут вже забетонована ригельна насадка, є випуски арматури під шафну стінку, випуски арматури під підфермники. Тобто фактично в нас вже нульова опора нова, майже готова.
На низу ми бачимо, що рух транспорту Броварським проспектом організовано так само, як і на час нашої попередньої зйомки, тобто поки що оцим найближчим до нас проїздом. І тут у нас фактично чотири смуги, дві смуги в один бік, дві смуги в інший бік. Наступний проїзд поки зайнятий. Але зважаючи на те, що ми ще бачимо цю опору, і я вам розповідав, як хлопці її планують знімати, тобто різати на шматки мотузковими пилками, притримуючи кранами, потім розбирати ці шматки донизу, там розбивати і вивозити, то я можу собі зрозуміти, що для того, щоб її розбирати, доведеться тут перекрити оці дві смуги руху, що зараз в нас прямують на Бровари, і, скоріш за все, їх перекинуть на той проїзд. Я про це ще не дізнавався, напевно, але тут іншого варіанту не проглядається. І вже після того розпочнуть розбирати опору. І для тих моїх глядачів, які чомусь не дивилися попередні мої огляди з цього об'єкту, хочу зауважити, що оця нульова опора в нас повністю нова, тобто під неї бурилися сім паль. І зараз, як я сказав, забетонована ригельна насадка. Тут ще треба забетонувати шафну стінку, підфермники та відкрилки, і опора буде повністю новою та готовою до монтажу прогонової будови. А що стосується прогонової будови, то вона в нас має бути металевою, суцільно металевою, тобто якісь балки, можливо, коробчасті, і між ними ортотропні плити, а обабіч консольні плити. Приблизно те, що ми бачили колись на Шулявському шляхопроводі. І оскільки цей шляхопровід має дуже зручні, довгі, високі, прямі підходи, то коли мені ще у попередньому році вперше сказали про е, ідею реконструкції його і сказали, що планують його запроєктувати суцільно сталевим, то я собі уявив, що на одному з тих підходів було б дуже зручно зробити стапель, там скласти повністю прогонову будову і потім її насуванням вже насунути на опори. Але в цьому році, коли вже розпочалися роботи, мені сказали, що так не буде. Причини, на жаль, я не знаю, але кожен прогін буде складатися над тим місцем, де він потім буде працювати вже у прогоновій будові, на тимчасових опорах. Потім буде опускатися вже вся прогонова будова на постійні опори. Звісно, що було б дуже видовищним показати вам процес насування цієї сімдесятисемиметрової сталевої ковбаси, але, на жаль, що маємо, те маємо. Отже, будемо спостерігати, як прогони будуть складати безпосередньо над дорогою за допомогою крану. І зараз ви бачите, я вже спустився майже на Броварський проспект, дивимось за першу стару опору, там вже лежать інвентарні конструкції, це частина тимчасових опор, на яких і складатимуть нову прогонову будову. Тепер я перебуваю на осі старої першої опори. Звідси дивимося, як виглядає свіжо забетонована постійна нульова опора. Дивимось на місце, де нещодавно були забурені палі під нову першу опору. Бачимо, що всі вони вишикувалися в один рядок і розміщені на проїзній частині Броварського проспекту. Тобто вісь нової опори не співпадатиме з вісю старої опори номер два. Тут я трохи здивований, тому що начебто попередньо мені хлопці казали, що палі мали забурюватися у два рядки, один би потрапляв на проїзну частину, а інший потрапляв би на зелений острівець. Але, скоріш за все, це пов'язано з тим, що хлопці тоді ще ретельно не вивчали проєкт, оскільки до буріння було далеко, не було ще чітких прив'язок геодезичних на місцевості, а зараз просто це все уточнюється. Тобто тоді, коли я вам коментував майбутній процес буріння, я думав, що е, стара опора номер два заважатиме бурінню, але, як бачимо зараз вже, проєктувальники все так запроєктували, щоб мостовикам треба було зводити нову опору якомога далі від лінії метро. Бо половина старої опори потрапляла в нас за паркан лінії метрополітену, і там її і обслуговувати, і обстежувати, і ремонтувати було дуже важко через те, що ми знаємо, що в метрополітені діє багато різних безпекових обмежень та вимог. Ну, а нову опору і будувати, і потім доглядати теж буде простіше. І звідси ми вже бачимо, що всі місця, де забурені палі, добре видно на асфальті. Їх тут одинадцять, як і планувалося. Оці дві палі, як бачимо, і бурилися, і бетонувалися останніми, тому їх ще не присипали. І також звертаємо увагу на каркас цієї палі. Ми бачимо тут, крім арматурин, ще і дві трубки. Колись я вам розповідав, зараз просто повторюю, що ці трубки, вони вкладаються в каркас і доходять до низу палі. І потім, коли паля готова, то приїжджає лабораторія, опускає в ці трубки датчики ультразвукові і, так би мовити, сканує цю палю на якість бетонування, на щільність бетону, на відсутність якихось раковин. Стосовно безпекових обмежень київського метрополітену, ми пам'ятаємо, що в попередньому огляді я вам розповідав, що під час зйомки спілкувався з представником технагляду метро, і він мені розповів про те, що після інциденту, який трапився на цьому шляхопроводі, про який я теж у попередньому огляді розповідав, тут була впроваджена заборона на будь-які роботи ближче цього бордюру до паркану метро на той час, коли працює метро. І тоді навіть хлопцям заборонили тут лопатами розкопувати цей зелений укіс. А зараз ми бачимо, що хлопці знов працюють. Я запитав, чи були якісь зміни. Вони сказали, що так, їм не давали тут працювати, а потім дозволили саме ручну працю, тобто лопатами, якимись граблями, віброплитою, і вони готують для чогось піщаний майданчик. Але навіть отака мала техніка, як фронтальний навантажувач, вона не може заїжджати ближче, ніж оцей бордюр. Ми бачимо, що вона так намагається здалеку подавати пісок хлопцям. Тут ми бачимо, хлопці зрізають випуски арматури з каркасів паль, що стирчать над асфальтом, скоріш за все для того, щоб тимчасово засипати ці свердловини фрезою, коли треба буде пустити рух тут, для того, щоб розібрати опору номер один. Для чого хлопці готують отут цей майданчик, вони, на жаль, не знають, і мені теж нема в кого зараз запитати, але з його зовнішнього вигляду я можу припустити, що на нього готуються вкласти дорожні плити і поставити оті тимчасові опори. Але для чого? Чи вже для складання прогонової будови нової, або якось вони будуть застосовані для роботи на опорі номер один, або для демонтажу прогону чи опори номер два старого шляхопроводу. Такої інформації поки немає, але я сподіваюся, що незабаром я це з'ясую для вас, або ми вже це побачимо у наступному огляді. І ми бачимо, що тут вже почали завозити та складувати фігурну опалубку для того, щоб бетонувати стійки нової опори проміжної номер один. Хлопці мені казали, що опора ця буде виглядати приблизно так само, як і опора шляхопроводу, який вони зводили на розв'язці Богатирська Полярна. Я вам показував, як це відбувалося. Спочатку хотів вам сказати стійки для нових опор, але потім пригадав, що проміжна опора тут одна, на відміну від старого шляхопроводу. Щось так раптово багато всякого різного почало відбуватися зараз навколо мене, що я не довів до завершення свою думку стосовно безпекових обмежень. Отже, сьогодні я ще не спілкувався з представником технагляду Київського метрополітену, тому я не знаю, які зміни відбулися в обмеженнях та заборонах від мого попереднього огляду. Але думаю, що метрополітен з мостовиками все ж таки дійшли якоїсь згоди, тому що ми всі розуміємо, що з одного боку, звісно, безпека понад усе, але з іншого боку також розуміємо і те, що якщо дозволяти будь-яку роботу виконувати лише у коротеньких нічних віконцях, то це будівництво можна розтягнути до нескінченності. Ну і оскільки цей шляхопровід є частиною дуже важливої магістралі автомобільної, місцевого сполучення, і багато людей чекають з нетерпінням завершення робіт та його відбудови, то всі організації, які задіяні або дотичні до цього процесу, намагаються дійти згоди щоб все це завершилося якомога швидше та безпроблемно. І я плавно переходжу до питання, коли ж планують розібрати оцей останній прогін старого шляхопроводу над лінією метро і всі конструкції, які до нього належать. Отже, передали мені таку інформацію, що днями десь у верхах відбулася нарада з залученням всіх зацікавлених сторін, і було ухвалене принципове рішення, що все ж таки на дві доби, скоріш за все, це буде на вихідних днях, буде перекрита лівобережна частина червоної лінії київського метрополітену, і будуть тоді швидко виконані всі необхідні демонтажні роботи. Коли точно це буде, поки що невідомо, оскільки я так розумію, що треба узгодити багато організаційних питань, зокрема з тим, як буде дублюватися метрополітен за допомогою наземного транспорту, що тут буде куди запущено. Але сказали мені, що це буде десь у перші дні квітня, тобто до квітня цей прогін ще тут стоїть, а потім вже швиденько все, що до нього стосується, буде на території метрополітену розібрано. Ну, сказали мені також, що дві доби – це е, найбільший термін, а можливо, все це буде зроблено і протягом більш короткого часу. І я сподіваюся, що в той час ми не пропустимо цей процес, все я вам зможу показати, або принаймні якусь частину. І вже це буде відбуватися не лише вночі, але і в денний період. Тобто навіть люди, яким це просто цікаво, зможуть підійти десь там з протилежного боку вулиці, поспостерігати за цим. Тепер ми з вами перемістилися на інший бік Броварського проспекту за лінією метро. Отам у нас вулиця Будівельників продовжується, а поперед нами бачимо дуже багато слідів роботи з перенесення комунікацій. Перекопаний практично весь сквер, але це і не диво, зважаючи на ту кількість кабелів, яку треба було перенести з старого шляхопроводу. Далі потрапляємо на територію будівельного майданчика, бачимо, що хлопці вже забетонували у кориті підошву під маленьку підпірну стіночку для того, щоб підняти за допомогою неї висоту під'їзного насипу, оскільки поздовжний профіль дороги підійметься і висота шляхопровода нового буде вищою, ніж той, що тут був. І бачимо ми, що і сама підошва не дуже потужна, і з огляду на те, який каркас, стінка буде теж не надто кремезною. Але сказали мені, що за рахунок того, що вона маленька, що більша її частина закопана, то цього достатньо. Ну і принаймні так хлопцям в проєкті намалювали проєктувальники, тому вони виконують те, що в них є. Отам ми бачимо, хлопці працюють вже на завершенні цієї стінки поблизу стінної опори номер два.
І стоять вони на свіжозабетонованій підошві. Якщо порівняти з людським зрістом, то приблизно висота стінки складає метр п'ятдесят, метр шістдесят. І це і найвищий кінець. Якщо подивитися на протилежне, де воно розпочинається, там зараз теж працює зварювальник, і порівняно з ним висота стінки десь метр десять, можливо, максимум метр двадцять. Я можу зрозуміти, що зовнішня сторона насипу ще підсиплеться, і таким чином бетон тут буде стирчати над ґрунтом приблизно сантиметрів на тридцять-сорок. І ця підпірна стінка навіть з такою невеличкою товщиною буде свою функцію виконувати. Бачимо, хлопці вже починають відгороджуватися від котловану. І я ще раз перепитав вже на цьому боці будівельного майданчика, що там по заборонах. Сказали мені, що тут заборона на шість метрів наближатися до найближчої конструкції метрополітену, в той час, коли метро працює, зберігається. А що стосується того боку, то там дійсно дозволили ручну роботу. І кажуть мені хлопці, що технагляд метрополітену навідується сюди приблизно раз на півгодини, дивиться, що вони тут роблять. Але вони так розуміють, що тут десь є або камери, або, можливо, спостережний пост десь отам, де станція Дарниця, тому що вони все бачать звідти, і навіть коли їх нема, потім приходять і все перепитують те, що тут відбувалося. Тобто все під постійним контролем, так як нам і казали під час зйомки попереднього огляду. Цікаве видовище, коли одразу на тебе їде два поїзди метрополітену. Щоправда, трохи проти сонця, але, сподіваюся, ви теж отримали задоволення. І бачу, вже якісь готують конструкції огороджувальні. Скоріш за все, для того, щоб потім швиденько все розібрати в те вікно, яке буде надано метрополітеном для цієї роботи. Ну, на самому прогоні останньому, як бачимо, порівняно з тим, як ми його залишили після попередньої зйомки, все прибрано, демонтована вся оця стяжка, що була, гідроізоляція, порозрізали між собою балки, вони зараз скріплені лише закладними по верхній частині, і там в нас є ще, нагадаю, діафрагми, які скріплюють балки у таку тривимірну конструкцію, і все, тобто готове до демонтажу. Мінімум робити хлопцям залишиться, коли буде дозволено.
І не давало мені спокою питання, що буде з цього боку в нас, тобто чи буде така сама підпірна стінка, як і на протилежному боці, і чи приберуться оці кабелі звідси. От хлопці мені сказали, що останніми днями цим займалися, і вже сьогодні щось перемикали, завтра щось мають перемикати. Я так розумію, що звідси перекладається в оту траншею кабель. Ну, можу помилитися, але здається, що він так не лежав. І щойно звідси кабелі приберуть остаточно, як тут буде копатися таке саме корито і бетонуватися така сама підпірна стінка, як хлопці готують бетонувати отам її. І я вже знаю, що вам дуже подобаються різні цікаві та неочікувані ракурси, тому пропоную вам ракурс середини каркасу підпірної стінки. Такого ми, здається, ще з вами не бачили. В попередньому огляді я, здається, припустив, що з огляду на те, які терміни завершення цього будівництва, то метал, металоконструкції для цього шляхопроводу нового вже мають бути десь замовленими. І сьогодні мені хлопці підтвердили, що так воно і є, але поки що не зізнаються, де саме їх виготовляють. Ну, можливо, це і не варто казати, зважаючи на те, що зараз війна і виробництво можуть трохи розбомбити, тому ми теж не будемо допитуватися стосовно цього. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Авдокушин інфо. На цьому я з вами прощаюсь, до нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!